Так, всім привіт! Я вас вітаю на відео, яке трохи странне, як на мене. На мій погляд, так і, напевно, ваш буде. Це відео тупо без сценарію, без нічого, у мене немає ніякого ні плану, нічого. Я просто вийшов і знімаю відео. Що зараз подумаю? От, наприклад, знаєте, на базу підемо в АТБ. Просто давай. Прийдете, можна сказати, як міні-влог, підемо, йдемо зі мною в АТБ. Пішліть, прийдемо, я не знаю, що тут показувати. Знаєте, буду робити типу екскурсію по Польовій. От, наприклад, зараз трошки правіше від нас знаходиться 30-та школа. Кстати, у мене є отдельне відео десь на каналі, скажу, трошки давненько, десь місяця 2-3 випускав назад. Там, де я розказую про цікаві факти про цю школу. Якщо хто хоче, можете глянути, кому цікаво. І там далі де шортсом було відео. Я не знаю, от зліва знаходиться 44-й, що я не помиляюсь, садочок. Там все світиться, як я розумію, діти вже проснулися. Бачите, все світиться, все гулять, а може ще сплять. А, от таке. Що ще вам показати? Я не знаю. Вон майданчик мався строїться. Чи це така тіло маленьке? Я не знаю. Йдемо далі на тридцятку. От. Це, наприклад, цікава вивіска. За вигул собак штраф 100 гривень. Тут в основному дуже багато. І вигулюють, і гуляють собаки чисто. Вон 30-та школа, видно, з фізруком займається. Знаєте, ми раз з Тимуром йшли, це було ввечері. І от там, бачите, баскетбольне кольцо, там кольцо баскетбольне. І там чувак на ній сидів, потім типа, з якогось троса. Ну, не з троса, а з такого каната нікого лазить. З'їхав. Прикольно, да? О, йдемо далі, я ще не знаю. Я пам'ятаю, ми тут сугроб пригали, зараз трошки сніг спав. Вон там, типа, мусорка. Вон заброшка. Що там ті тільки заброшки не було? Вроді, якщо я не помиляюсь, і спортзал, і якийсь садочок вроді. Хто знає, напишіть, хтось Польовий. Отак от, ще типу, не знаю, що я показати. Вон, наприклад, тут багато дерев, кстати. Я колись на началі, коли знімав, почав зняти відео, я порахував всі дерева на 30-й школі. Я вам не буду казати, скільки їх, можете зайти на відео, це, кстати, длинне відео, і подивитися. Зараз підемо далі. Я не знаю, що вам далі показати. Йдемо далі, йдемо далі. Вон таке очі поле, огромне дуже. Туруру, йдемо далі, йдемо далі. Що ще таке показати? А от, наприклад, бруся. Я літом хотів на них навчитися гарно підтягувати. Ну, типа так, отжиматися на брусях, то я не навчився. <laughs> А питався, по крайней мере. Да, знаєте, зима дуже сніжна тут вийшла. Що вам такого ще показати? Я не знаю, не знаю. Вон футбольне поле, яке теж присипане, і странно, що на ньому не гуляють, бо бачу, гуляли. Вон дев'ятиэтажка на Польовій. Це прикольно, таке, знаєте, дев'ятиэтажка. А там магазин Рінг, Рінг. Ми тут частенько з Тимуром ходили. Ну, і зараз, да, ну, зараз трошки ріже. Такі ялинки прикольні з сніжних якихось фільмах. Прикольно виглядить.
Так, вон домики. Може, ще вам щось покажу. Я не буду ставити на паузу, бо смислу нема, бо це може бути якийсь сценарій, може, я придумаю, про що розказати. Я вам буду просто по пути розказувати, так сказати. Вон дивіться, яка сосулька, чи як це правильно, бурулька, висить прямо на, боже, баскетбольному кольце. Так непривычно без ніякої ідеї, просто йти на пролом і знімати. Не знаю, блядь, так приближає сильно. Зараз трохи холодно знімати, бо мене я оцю руку знімаю, у мене одна рука в перчатці, а одна знімаю. А доволі холодно. А в кармани ложити я не хочу, бо. Хоча може зараз положу. О, трохи тепліше. Але небагато. Бля, така зима холодна, зараз мінус 11 в Житомирі. Ну, якщо що ж з Житомира. А, капець холодно. А я подумав, що піти купити в АТБ. Я напевно якусь колу куплю собі. Значить, напишіть, що краще, кола, боже, чи пепсі. Пишіть, буде цікаво почитати. А чесно, ну, я не знаю, от якась разниця, ну, може, мінімальна якась так разниця є, а так нема. От фільм дивиться. Ну, типу, я знаю, раз собі устраивав, типу, купив пепсі і купив, типа, ну, типа, не кола в мене вдома стояла, така кола, типа, дживчика. Там якась, я не запам'ятаю, як вона називається. З коли. Ну, коротше, якась там кола. І я отличив не оригінально. А цікаво зробити пепсі колу. Буде, ну, прям прикольно. Написав на паузу, недовго. Йдемо далі, йдемо далі. Вон Анді з другої сторони. Воно вже трошки видно АТБ, зараз покажу. Хопана. АТБ. АТБ, АТБ. АТБ. Ой, що таке ще розказати, блін, я не знаю. Вона магазин, фруктики продають. О, бачите, так стоїть на мене дивиться. Ой. Йдемо далі. Проїжджає машина. Та вже близько біля АТБ. А я, напевно, все-таки в АТБ якось коли візьму собі і піду. А хто дивиться цього моменту, як таке відео без сценарію, чисто як я кудись іду. Прикольно? А, як мені трошки странновато, але як є вже. Так, от ще. Буксує. Ще АТБ, АТБ. О. АТБ, вон. Як це, подільські колбаски, чи як магазин називається? А, родина ковбаска. Так, ладно, давайте я вже зайду в АТБ, поставлю на паузу, бо вже дуже руки холодно. Зайду в АТБ, сіму. Зайдемо зараз.
От я тебе. Это кола, о, кола, кола. Впав огромний вибір, хочу якусь велику нос. Є живчик варіант. Ой, спрайт. Така фанта. Така фанта з апельсином. Далі. Звичайна кола, кола зеро. І от така фанта. Да. От я от візьмемо от таку. Цікаво, якусь я помню. От я вже вийшов з АТБ, от купив фанту, де вона? Вон фанта видно. О, так, ідемо далі. Фанта, фанта. Так, от автомат Долина. Кстати, є прикольна історія з ним, кстати, от може бути поговорити. Коротше, ми раз йшли з Тимуром туди. І тут автомат, типа монеток, вони ж був переповнені монетками. І, як би так сказати, ми закинули туди монетку, і він не віддавав. Потім ми пішли туди. Ми закинули, а нам автомат по якоїсь причині видав дві монетки назад. Я закинув гривню, він мені видав на три. І це було прикольно. І я отам забрав в плюсі дві, а потім пішов сюди. І потім і Тимур вирішив труханути і віддало ще ці, тобто, типу, я там в плюсі на пару гривень. Конечно, не набагато, але приємно. Просто типу з воздуха. Ну, прикольно, знаєш, да. Все, історію розказав, більше. Оце дерево аличі. А я пам'ятаю, як в ньому багато аличі дуже воно ще. Ну таке пишне весною, що капець. Там автостоянка, там пчілка, магазин новий. Не сильно подобається. Як магазин непоганий. Пчілка, пчілка, маркет, далі йдемо. Воно що видно. Як воно що видно дом Тимура, общагу і мій дом. Що це, хто не повірив, що це за будинок? Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво просто стало.